Вітання. Цікавий початок трансляції, да, коли телефон майже падає. Про що думається в контексті повернення миру в Україні? Про те, що ми забагато самі собі шкодимо і робимо насправді себе, нашу країну слабшою у протистоянні рашистській агресії. Вітання, хто підключився. Я продовжую на двох телефонах робити ці стріми, такі собі експерименти. Це просто мені запропонували, попросили так робити. Вчора <clears throat> під час ефіру в Тіктоці так і не вдалося знайти варіант, як там підключити когось до ефіру, долучити, точніше, до ефіру. Пробував знайти інформацію, не знайшов, а Іван, який тут підказував, там про якийсь кружочок, якого так і не було на екрані, я скрін зробив, але перейшли в приват-переписку, там <laughs> я не врахував, що в Тіктоці немає можливості пересилати повідомлення в повідомленнях скріни, фото, да, таке. Перед цим якраз подивився, передивився, не знайшов нічого такого швидкого, яке би могло підказати, як долучати когось до ефіру. Доброго вечора, але ви не <laughs> помилилися адресою, хтось, не знаю, як зараз подивився, батон рішала. <laughs> Цікаво, якраз навпаки, якраз я не сприймаю взагалі рішання, і це було і до обрання, і, може, статус народного депутата, так що ви там щось сильно помилилися, не знаю, з якої ви, ну, можливо, просто у вас асоціюється статус народного депутата з тими, які рішають щось. А я якраз скажу, що має бути все правильно, має бути відповідно до закону, та законів, норм чинного законодавства. І не сприймаю те, коли люди в статусі рішають щось, там телефонне право, ще яке. Тобто я це навпаки не сприймаю. Тому якби ви тут жорстко помилилися, це пану Батону, такий нік там, я не знаю. А ну, читаю по ТЦК, хто із Я ж вам, а ви ще тут, а можна вас, якщо ви знаєте, я вас долучу до, якщо знаєте, як долучити вас до ефіру. Ну, просто жорстко помиляєтесь, тому що якраз ніколи нічого я не рішаю. І так, служити мають спроможність, я це стверджую і стверджую, що лише так можна досягнути максимально можливої спроможності. Я не кажу максимальної спроможності, тому що вона там, ну, не знаю, <laughs> значно більш вища, ніж наші можливості можуть бути. Але я не зрозумів, до чого тут, <laughs> як можу я рішати, якщо я, м'яко кажучи, ну, для ТЦК, ну, скажімо так, небажана особа, скажімо. Тому що за моєю заявою, пане Батон, навіть відкрите кримінальне провадження щодо перешкоджання депутатській діяльності якраз представниками ТЦК. Ну, я не знаю, не впевнений, чи вистачить правоохоронцям нашого професіоналізму і рішучості об'єктивно розслідувати ту справу, але, ну, таке. Так що навіть якщо, не знаю, ну, якщо б я, це був не я, <laughs> і займався би рішаннями, то вони там не йшли би на зустріч, скажімо так, тому що моя позиція якраз проти позиції керівництва мобілізаційними процесами в Україні, тому що керівництво мобілізаційними процесами в Україні, це військове керівництво, вважає, що можна посилити армію, можна досягнути позитивних результатів на фронті, якщо просто тупо заганяти людей в армію погрозами і примусом. А я кажу, що це абсолютно навпаки, тобто заганяннями, погрозами і примусом когось в армію ми досягаємо якраз протилежного. Ми послаблюємо нашу обороноздатність і зменшуємо спроможність України чинити опір окупантам. Ось така історія. Тому, а як вас... Так, а хто... Так я і не бігав, не плакав. Про що ви, Батон? А ну підкажіть, може ви знаєте, як долучити вас до онлайну. У вас, до речі, ви кажете, брата забрали. Перше, якщо ваш брат реально спроможний потенційно захищати вітчизну, то що можна сказати? Лише йому Божої опіки, допомоги, як і всім іншим захисникам. Ну, якщо його забрали минулого тижня, так, то він, по ідеї, зараз десь на полігоні, якомусь на підготовці. Якщо ж ваш брат, наприклад, ну, ви можете знати це, але найкраще сам ваш брат це, я думаю, що знає. Якщо він реально не спроможний, це без образ. Якщо реально не спроможний воювати, то один варіант, якщо він не спроможний воювати, але плюс-мінус спроможний служити, тобто виконувати якісь інші завдання, наприклад, в тилу, то я бажаю причетним до його призову на військову службу під час мобілізації мудрості, розуму використовувати його лише так, як він реально спроможний бути корисний більш-менш армії. Тому що якщо просто там він не спроможний, його заженуть кудись, то це нічого доброго не буде ні для країни, ні для нього, ні для вашої сім'ї. Ось така в мене позиція. Так, якщо підкажете, ви кажете, це знову ж таки пан Батон, я ніде не бігав, ну як там ви кажете, плакала, наприклад, ну, умовно, плакала мама особи з інвалідністю третьої групи. От тоді я онлайн робив, це було десь там перед Новим роком, онлайн робив біля ТЦК, ну, зрозуміло, що з ТЦК я онлайн не робив би. Тоді я на звернення від мами особи з інвалідністю третьої групи, ще раз повторюю, це був перший випадок, коли такі дали можливість зайти, виконуючи норми закону про статус народного депутата України, зайти на територію ТЦК, ну, точніше, не лише за ворота, а там далі, в приміщення ті, де вони, на жаль, утримують громадян в неволі. На жаль, і тоді черговий був просто такий адекватний. Він сказав, що лише 2 тижні як працює в ТЦК, і це, напевно, теж далося взнаки, він двічі поранений був, тому якби з ним спокійно порозумілися. І хоча на той час того загнаного з інвалідністю третьої групи вже не було в самому ТЦК, і тоді я просто дочекався, коли дипломата відпустили з повісткою, як я і запропонував, там вони так і зробили, просто затягували, хотіли, щоб я пішов, можливо, там і передумали би. Дали йому повістку, бо він сам з Києва, з Київської області, йому дали повістку туди, і потім я вже поїхав в Кельменці за тим чоловіком з інвалідністю третьої групи, якого там долучилась місцева поліція, його звідти відпустили, ну, тобто немає сенсу це. Тобто про це мова. Тобто мова йде про ті випадки, коли незаконно когось забирають. Тобто, а коли забирають людей, ТЦК заганяють, які юридично нібито мало би, ну, підлягають мобілізації, то це просто за межами здорового глузду. Тоді я просто в доступний мені спосіб, як народний депутат України, через законодавчі ініціативи, через звернення, запити і тому подібне, через там публічність, я прошу військове керівництво почути, що це не має сенсу по суті, тому що це лише шкодить в цілому нашій країні, як і армії, до речі, тому що коли заганяють туди людей, які реально не спроможні навіть служити, не те, що воювати, то це приносить лише зайві проблеми. Ну і це про ті ж, знаєте, я думаю, що і ви, пане Батон, я не знаю, як вас звати, бо назвав вас по імені, знаєте, що близько 100 тисяч уже справ відкрито щодо СЗЧ, самовільне залишення частини і дезертирства. Ну і до цього, на жаль, мусимо додати і випадки непоодинокі здачі в полон, на жаль. Ну і мені здається, що найбільш масова позиція – це не СЗЧ, а відмови від виконання наказів. І в таких випадках, як мені казали, в тих частинах на передовій, де доводилося бувати, то кучу часу забирають, тому що там спочатку через медчастину доводиться там медичним працівникам працювати, щоб типу доводити, що насправді вони там насправді не мають критичних проблем зі здоров'ям і мали би виконувати ті накази, потім там кудись везуть їх, а потім аж відкривають внутрішнє розслідування і лише кажуть відсотків 10 від цих всіх випадків відмови від виконання наказів доводять до ДБР і потенційного там покарання, хоча який сенс це має, якщо людина не спроможна служити, воювати, то ну що з того, ну покарають, ну навіть не знаю, ну посадять. І що з цього воюючій країні, нам, як Україні, що з цього? Ще потім треба витрачати гроші на його утримання за ґратами. Так, тому це, ну, просто неймовірно, коли закидають якраз протилежно моїй позиції і моїй діяльності. Цікаво, але ну що робити, люди якось там, не знаю, якось піддаються різним впливам маніпулятивним. Так, Владислав запитує, Владислава, ми вже заочно знайомі, чому немає суду над Кучмою за здачу ядерної зброї? Владислав, давайте спробуйте ви змоделювати, тобто прикинути, а за якою нормою чинного законодавства можна судити Кучму за здачу ядерної зброї, тобто за там, Будапештський меморандум і тому подібне. Подумайте, які норми чинного законодавства і як це довести. Тобто так, можна сказати, не знаю, там, я так припускаю, що ви можете сказати, ну так, не знаю, це держзрада, там, наприклад, тому що це найлегше тепер розкидують цим поняттям там, наліво-направо. Нема ніяких доказів, ніяких злочинних діянь або правопорушень з боку когось, якого хочуть це покарати. Ну, давай скажемо, що він держзрадник, у воюючій країні це легко сприймається, все там закинуло в СІЗО, і там да, десь не, зрозуміло, що не докажуть нічого, але там людина в СІЗО, і через якийсь там час докаже, там, що не був, що не пахло там ніякою держзрадою, але за цей час людину забирають там з політики, там, з життя і тому подібне. Так, запитує мене Так, дивлюся, погано видно. Нік, так. Нік запитує, з якої я партії. Я безпартійний, був обраний безпартійним і зараз теж є безпартійним. А що, яке це має значення? Тому що я якось було двічі, як мінімум, що я пам'ятаю, я звертався в поліцію, наприклад, телефоную 102, кажу, що я народний депутат, тобто є там, ну, коли потреба була телефонувати через те, що ну, було пов'язано з нардепівською діяльністю, наприклад, якісь справи. І я телефоную в поліцію, тобто відволікаю, середовище син підійшов, там дещо показав. Там. А мені запитують, я кажу, там, народний депутат, там, наприклад, з приводу перешкоджання депутатської діяльності. А дівчина запитує, а ви з якої партії? Я кажу, безпартійна, яке це має значення? Тобто я телефоную в поліцію, тобто і як народний депутат, не просто там як громадянин, а тому що там відбувається перешкоджання депутатської діяльності, а мене запитують, з якої партії. Яка різниця, з якої партії? Там закон ж один для всіх. Ось така історія. Так що... Так, але щоб це було чесно. Що щоб було чесно, Бутон? Тобто, ну, якщо ви говорите, що було чесно, коли хтось з інвалідністю, наприклад, так? То я так розумію, про це мова. Тобто, коли я ходив тоді перед Новим роком, то там людина після отримала інвалідність ще до повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюся, але, ну, це можна дізнатися там деталі. Але внаслідок падіння і перелому хребта. І покращення немає, навпаки. Які тут може бути питання? Тут, да? Ви натякаєте на те, що якщо хтось, умовно, там купив собі інвалідність, наприклад, так? І, ну, але я вам скажу так, що якщо хтось купив собі інвалідність для того, щоб не йти служити і не йти захищати вітчизну, тому що він, наприклад, внутрішньо, найкраще кожна людина сама себе знає, так? Неспроможна воювати, то тоді <laughs> який сенс нам перейматися тим, щоб його загнати на фронт? Для того, щоб що? Щоб він поповнив відсоток там тих СЗЧшників або там ще когось там, тобто, я не знаю.
Ось така історія. Така історія. Тут мені повідомляють, що громадський помічник під'їхав, є якась потреба десь втрутитися в якусь справу. Я не знаю, про що мова, поки що, тому що я тут в онлайні, тому буду перепрошувати і закруглятися. Просто сьогодні я хотів говорити про якраз про те, що нам варто самим усвідомити, що якщо ми між собою чубимося, тобто це лише на радість, на користь ворогам, і що попри те, що у кожної людини є свої політичні симпатії, антипатії, людські симпатії, антипатії, в час війни, коли агресор напав на нашу країну, рашисти напали і вбивають, знищують нашу країну, важливо, архіважливо, щоб ми всередині країни були якомога більш згуртованими, попри те, що можуть бути різні, там, да, різні погляди, різні політичні симпатії, антипатії. Ну, я приводив приклад там спорту, да, футбол. Тобто, ну, якщо в команді хтось, не знаю, хтось розмовляє російською, хтось українською, хтось там ходить в одну церкву, хтось іншу, хто в третю, це ж не означає, що вони між собою не мають грати в пас, не грати на перемогу разом. Тобто так і тут. Якщо ми між собою чуємося, уявіть собі, там, як команді, якщо між собою чуємо, значить це допомагає суперникам, в нашому випадку допомагає ворогам. Тому якби от така історія, треба розуміти, що єднання має бути не на словах, а на справі, і кожен особисто теж от подумайте просто для себе. От ви, наприклад, там маєте якусь ненависть до когось з співгромадян, з різних причин. Ну, з політичних, як правило, частіше відбувається. Так от, коли ви маєте ненависть до політиків вітчизняних, то спробуйте перевести це в конструктивну площину, в якому сенсі? От, якщо ваші кандидати не пройшли, тобто політична сила, за яку ви голосували на виборах, не пройшла в парламент, наприклад, ваш кандидат не став президентом, ваш кандидат-кандидатка не була обрана нардепом з округу, на якому ви проживаєте, на території якого проживаєте, то як мінімум ваш інструмент – це звертатися коректно, конструктивно до обраного від цього округу народного депутата України, як мінімум. Да? Тобто це у вас як мінімум є можливість пробувати достукатися до людини, яка представляє ваш округ в парламенті, але якщо ви будете робити це через, ну, некоректно, то це шансів не буде достукатися. От про що мова. Да? Тобто, і це про важливість єднання, тому що треба знаходити те, що нас об'єднує, і пробувати, будучи навіть достатньо там різними поглядами навіть, да, і симпатіями, антипатіями політичними, кажу, це важливо, тому що зараз дуже цим розділяють дуже людей. Пробувати працювати на велике, на ключове. А ключове зараз що у нас? У нас є війна, є військова агресія Російської Федерації проти України, є потреба робити все можливе для того, щоб встояти у війні проти агресора. А якщо ми між собою будемо гризтися, то це не лише не допоможе ніяк у боротьбі проти агресора, окупантів, а рівно навпаки. Тобто, коли ми між собою гриземося всередині країни, це допомагає ворогам. Я думаю, що тут всі розуміють це. Просто про це подумайте. І, ну, перепрошую, що ви питаєте, Батон, чому він, ну, ще трішечки, тому що треба йти, тому що помічник прийшов громадський, там якась ситуація, я не знаю, яка там якась позаштатна ситуація, так, треба реагувати. Чому він не зробив відстрочку? Відстрочку треба робити кожних 3 місяці, там, коли продовжується воєнний стан, і так він десь там при цих всіх проблемах. Таких є дуже багато людей, але все одно, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, він не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Ну, нема сенсу в цих деталях заходити. Тобто, якщо ви хочете виправдати дії ТЦКшників, які, знаючи, що це особа з інвалідністю третьої групи, все одно його загнали в ТЦК для галочки, потім ще й розуміючи, що не зможуть його призвати лише хіба що якщо там рукоприкладством якось там, да, нижче дна і плінтуса змусити якось підписати, що він там хоче йти дуже добровольцем з поломаним хребтом, з інвалідністю третьої, хоча кажу, що реально могли дати і другу групу, і ви хочете це виправдати, то, ну, нам тоді, ну, у нас протилежний тоді погляд. Якщо ви розумієте, про що йде мова, тоді окей, можемо докомунікувати, напишіть приват і можемо далі продовжити. Владислав, я не опозиційний, я працюю в фракції «Слуга народу», я залишаюсь вірним тим пунктам програм президента Зеленського і «Слуги народу», від якої мене висунули і обрали народним депутатом України. Я залишаюся вірним тим і залишаюся на одній хвилі з тими виборцями, нашими з Володимиром Олександровичем з 203 округу, і підтримали і обрали мене народним депутатом України. Ну, я думаю, що ваша іронія щодо президентства, я думаю, що пов'язана, можливо, з тим, що вже деякі білборди, бікборди, там, сітілайти з'явилися з деякими, які вже заявили про свої наміри йти в президента. Ну, це, м'яко кажучи, <laughs> ніколи не було навіть натяків у мене на якісь такі. Ні, не, буду пробувати допомагати тим, які мені довіряють, якось там, можливо, якомога вдаліше зробити вибір на наступних президентських виборах. Будемо тоді, так, дякую, дай Боже, вам теж здоров'я. Тоді пишіть в приват, ну, тому що от через те, що прийшов громадський помічник, мушу закінчувати і спробую там потім, може, повідомлення, про що там мова, чому він прийшов в неділю в пізній час, значить, якась є серйозна ситуація, так думаю. Дякую за увагу. Пишіть в приват і ще раз давайте пробувати робити всі ми, пробувати робити все для того, щоб ми були якомога більш згуртованими у протистоянні рашистському агресору і не гризтися між собою, не тішити цим і не допомагати цим ворогам. Дякую. Вибачте за швидке завершення, такі обставини якісь.